Егей! Ну що, українці? Що, козаки? Готові до бою?
Готові!
А чи не послабла ваша козацька сила?
Ні!
А чи нагнуться козаки?
То наші козаки такі, що й самі кого хоч нагнуть.
А чи є у вас козацький порох?
Є!
А чи є у вас козацький дух?
Ого!
А чи є у вас козацька вдача та воля?
Є!
А чи є у нас союзники?
Є, британці прислали гроші, зброю та вояків справних.
Моцну зброю.
Сучасно, так, а вже ж. Можна з коліс стріляти, можна і з плечей.
Боже, борони Британію. А що Ізраїль?
А що Ізраїль, що Ізраїль?
А що Ізраїль? Щось хороше нам дав? Залізний купол, наприклад, чи ще щось?
А, Ізраїль дав краще. Три роки по тому він дав Україні свого молодого гетьмана.
А що поляки? Що пропонують поляки?
Ну, в основному роботу.
А що Франція? Чи підтримує нас Франція?
А що Франция, що Франция? Ну, поддерживает.
Чи не підтримує?
Или не поддерживает.
Так підтримує чи не підтримує?
Поддерживает, поддерживает.
Ти що, знущаєшся?
Я? Я просто цитирую их президента. Они еще сами не определились.
А що той, головний за океана?
Війною пугає.
Кого? Нас чи агресора?
Пугає нас, а боїться агресор. Говорить, не хоче війни.
Не хоче.
Ну, не хоче війни, і все тут. Не нужна вона нам.
Не потрібна. І нам вона не потрібна, і їм вона не потрібна. Тож кому вона до біса потрібна? Чого ж вони стоять біля наших кордонів вже вісім років?
Говорять, учення в них.
Навчання? Та що ж вони за йолопів понабирали, що за вісім років не навчили?
Ну, у них же там это, танки, пушки, літаки.
А у нас що, є чим відповісти?
Є, з Польщі везуть меч Сагайдачного.
Ого!
Хвилиночку, хвилиночку. Вони кажуть, літаки, ракети, пушки. А у нас меч Сагайдачного? Та на що вони розраховують з тими ракетами, коли у нас меч Сагайдачного?
Ого!
Полковнику, у хлопців запитання є.
Козацькі керівники завжди слухали своїх козаків.
Ну, от коли ми їх від... Тобто переможемо. Ми ж у нас тут підемо.
Ну, полюбе.
Так от, нашим П Ц Р-тести потрібні будуть.
Ну, я думаю, на місці розберемось. Але Q R-коди, що були у кожного.
Ще одне питання. У нас в країні Pfizer і Коронаваха, а в них там супутник, який не працює. Може, воювати не доведеться, трохи почекаємо. Ось всі там самі.
А що там наша еліта? Готова до бою?
Хе, готова. Я даже видів план їх наступу.
А ну?
Значить, вони невеличкими, але організованими групками двигаються в Бориспіль. Звідти маленькими літачками контратакують по Мальдивам, по Сейшелам і по Іспанії. Особо патріотичні вже виїхали в центр російської демократії. В Ростов.
А що про це говорить в головному штабі?
А в головному штабі хочуть роздати оружие всему населению.
Прямо всім?
Ну, за маленьким исключением.
Жалко.
Кого?
Жалко всіх ментів, депутатів, прокурорів. Мало кому наші мстить почнуть.
Ну, добре, тоді вирушаймо. Вирушаймо!
Вирушаємо!
Ей, а куди ж без нас?
А це ще хто? Що це за цирк? Жінкам не місце в козацькому війську.
Ага, ще що придумав. Як це не можна? Ми теж на військовому обліку. А ще ми пройшли курси тактичної медицини.
А ще курси здорового харчування.
Курси зваблювання ворога у надзвичайній ситуації.
А ще ми знаємо таємницю ось цього чарівного гаджета.
А ну, що то воно таке?
А ось зараз ми вам і покажемо. Один, два, три. Дивіться туди.
Ух. Ну що, українці? Що, дівчата? Готові козаки брати дівчат до війська?
Най будуть! Най будуть!
Чудово! Нас, українців, і голодом морили, і до Сибіру висилали. І це було зле. Але зараз таке враження, ніби нас лякають. Не просто лякають, а як тоді Хмельницькому, Розумовському, Сагайдачному мізки проштирхують.
Оце точно.
Я от що зараз скажу. Те, що Московська орда і вся ця ситуація згуртувала всю Україну в єдину націю. Україні! Героям слава! Чудово! Ну що, потомки гетьманів, готові до бою?
Сагайдачні, готові?
Готові! Богуни готові!
Готові! Розумовські готові!
Готові!
Чудово! Тоді вирушаймо!